Друзі, всіх вітаємо на каналі Школи Пропряму. З вами Мазепа Іван, Панченко Василь. І сьогодні ми хочемо поділитися з вами досить цікавим матеріалом про нашу пацієнтку, яку ми вели протягом трьох місяців. Всю детальну інформацію, якщо вам цікаво, можете подивитися на інстаграм-каналі Василя. Так? А сьогодні ми хочемо донести до вас, любі глядачі, саме основне, що навіть великі грижі, от в нашій практиці майже два сантиметри грижа вилікувалась без оперативного втручання. Хоча, на жаль, в нашій країні все безпосередньо лише під ножем і відбувається. До нас звернулася молода дівчина. Спершу в неї була грижа невеликого розміру в поперековому відділі хребта, всього нуль цілих п'ять десятих сантиметра, але за рахунок того, що не було проведено правильного обстеження, не було зроблено ем ер те, лікар поставив неправильний діагноз, відправив на фізпроцедури, де вона пошкодила повноцінно собі фіброзне кільце міжпозвонкового, міжхребцевого диску. Так? Ну, як наслідок у неї відбулася екструзія розміром нуль цілих дев'ять десятих на один і вісім і каудально нуль цілих сім десятих на нуль два.
нуль сім на нуль два.
Щоб ви розуміли, це повністю перетиснений спинномозговий канал, вона не могла ходити, страшні болі в сидячому, лежачому, в будь-якому положенні. Її сюди чоловік приносив до нас в центр на руках, тому що вона не могла самостійно рухатися. Ну і відповідно, завдяки правильно підібраному лікуванню було проведено кінезіотерапію мною, ну і безпосередньо далі вже було відправлено до Панченка Василя для того, щоб він провів безпосередньо вже лікування по нашій методиці, яку ми вже перевірили досить на багатьох пацієнтах, і так, більше трьох років займаємося лікуванням.
Вже більше трьох років, да.
Отже, зараз хочу представити вам матеріал, який був до, який зараз безпосередньо. Василь зараз вам це продемонструє. Поїхали.
Дивіться, пацієнтка до нас прийшла, ну вже Іван вам розповів, да, з якою проблемою, тиснуло на лівий нервовий корінець, і в неї була дуже велика екструзія, ось вона, якщо бачите, ось розтікання. нуль дев'ять на один і вісім і каудальна нуль сім на нуль два. І ось, бачите, ось яка вона велика. Це в дзеркальному відображенні, оце ліва сторона. Ось її тиснуло отут на лівий корінець, віднімалась нога. І от після лікування плазмотерапією, через три місяці після лікування закінчення, вона зробила знову ем ер те і прийшла у нас от з такою з невеличкою протрузією нуль двадцять п'ять сантиметра. От тут вона, ну зовсім вона ось, ось максимально вона нуль двадцять п'ять. І тут так само видно, ось вона невелика протрузія залишилась. То на нервові корінці не тисне, болі зараз нема, вона вже ходить на дуже великі дистанції, тільки там на десять кілометрів і починається якийсь там невеличкий дискомфорт. Так що лікуйтесь, правильно ставте діагностику і все буде добре.
Угу.
Все, будьте всі здорові.
Ось так. Тому, е, якщо вам цікаво, ви можете перейти безпосередньо на наш інстаграм-канал, безпосередньо Василя, там
Там дуже багато такої інформації, це не один випадок, там дуже багато підібрано таких випадків.
ознайомитись і знайте, що потрібно лікувати не ножем, а потрібно лікувати розумом. Тому вибирайте правильних спеціалістів і будьте здорові!
Всім пока.